Добрий вечір, студія. Оце твоя чи не твоя батарея? Твоя батарея. <laughs> Слава Україні, друзі, мої вітання. Це була хвилинка гумору від Сергія.
Да со мной все нормально, просто я немножечко шалю.
<laughs> Маю надію, що ви посміялися так само, як і я. Сьогодні ми з вами поговоримо про ультралегку і компактну акумуляторну газонокосарку від торгової марки Husqvarna. Називається вона L C тридцять чотири P чотири A, якщо я не помиляюсь. Отож, починаємо огляд. Дана газонокосарка відноситься до серії Aspire від Husqvarna, а це означає те, що на ось цій вісімнадцятивольтовій акумуляторній батареї працює декілька інструментів. Мабуть, ви знаєте, що зараз серед виробників стало дуже популярним, коли на одній акумуляторній батареї в тебе працює декілька інструментів. Husqvarna не є виключенням, і на цій акумуляторній батареї працюють такі інструменти, як акумуляторний тример, садові ножиці, ланцюгова невеличка пилка, яка стала зараз дуже популярною, також є висоторіз на штанзі і повітродувка. Це, по-моєму, все, якщо я не помиляюсь. Так от, дану газонокосарку ви можете придбати в двох комплектаціях. Найдешевша – це просто газонокосарка без акумуляторної батареї і зарядного пристрою, і топова комплектація, так звана Kit, тут же входить до комплекту чотирьохамперна акумуляторна батарея і зарядний пристрій, що в подальшому дозволить вам придбати будь-який інструмент від Husqvarna серії Aspire без акумуляторної батареї, тим самим зекономивши і використовувати ось цю акумуляторну батарею. Ну і звісно, що при потребі можна буде докупити або таку ж саму чотирьохамперну акумуляторну батарейку, або навіть із більшою ємністю. Тепер швиденько по технічним характеристикам самої газонокосарки. Вага її одинадцять і вісім кілограма, виконана повністю вся з А Б С пластику, ширина скошування тридцять чотири сантиметри, потужний безщітковий двигун на п'ятсот ват. Працює від вісімнадцятивольтової акумуляторної батареї. Дана газонокосарка має центральне регулювання скошування в чотирьох позиціях від двадцяти п'яти міліметрів до шістдесяти п'яти. І це дуже круто, тому що вам не потрібно регулювати кожну вісь окремо, або тим паче кожне колесо окремо. Ви просто одним важелем піднімаєте і опускаєте всю газонокосарку. Травозбірник комбінований, це коли у нас верхня частина з такого жорсткого пластику, нижня у нас виконана з сітки з нейлону і нижня частина з м'якого пластику. Вже давно виробники газонокосарок зрозуміли, що саме таке комбінування травозбірника є найкращим, тому що ось ця сітка сприяє дуже хорошому відтоку повітря, і це дозволяє набивати ну, майже до ста відсотків травозбірник травою, що є дуже крутим показником. Також у даної газонокосарки є Функція мульчування, тобто ви можете збирати траву в травозбірник, можете скошувати траву безпосередньо на сам газон, а можете її мульчувати. Що таке мульча? Це коли трава перебивається на, грубо кажучи, таку кашу, яка потім падає на газон і якби сприяє удобренню цьому газону. Відбувається це за допомогою ось цієї мульчуючої заглушки. І хочу вам сказати, що не всі виробники газонокосарок встановлюють якби цю заглушку для мульчування одразу в комплектацію. В деяких відомих виробників ви її можете докупити окремо за додаткові кошти. Тут же вона йде в комплекті. Це є дуже круто. На самому початку відео я вам сказав, що дана газонокосарка компактна і ергономічна, і це правда, я вам не збрехав. Для того, щоб змінити кут нахилу ручки, за якою ви будете триматися і управляти самою газонокосаркою, не потрібно ніякі інструменти і не потрібно нічого крутити. Ви просто обертаєте диск з однієї і з іншої сторони, розблоковуєте і виставляєте на той кут, на який вам потрібен. Плюс до того, якщо вам недостатньо висоти самого цього руків'я цієї ручки, ви можете також з легкістю його змінити. Ручки ці телескопічні, також не потрібно нічого відщолкувати, нічого там, ніякі баранчики крутити. Просто витягнули ручку на потрібну вам довжину, зробили декілька обертів і все у вас зафіксувалося. Круто?
Yes! Yes! Yes!
Дуже круто. Крім того, для зберігання, ергономічне зберігання, як я вже вам казав на самому початку, дана газонокосарка дуже компактно збирається. На травозбірнику внизу є металевий гачок, і цим гачком ви чіпляєтеся за дно, скажімо так, газонокосарки. І ось таким чином ми маємо ось таку компактність. Травозбірник у вас нікуди не падає, він залишається на місці. І подивіться, газонокосарка, яка має ширину скошування тридцять чотири сантиметри, перетворюється в ось такий невеличкий пристрій. Крім того, що вона може встановлюватись на підлозі, у Husqvarna є спеціальна рейка, на яку ви можете вішати всю серію Aspire. Тобто ви придбали газонокосарку, повітродувку, трімер, ще щось, ще щось і чіпляєте на на цю планочку алюмінію весь ваш інструмент. І так само цю газонокосарочку вішаєте на стіну, і вона у вас займає іще місця і звільняє іще більше простору. Круто?
Yes! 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 Yes!
Круто. Ну і саме головне це те, що ця компактна акумуляторна газонокосарка розрахована на площу під газоном. Скільки ви думаєте? Не вгадаєте, на п'ять сотих. Ви уявляєте, ця крихітка може обробити цілих п'ять сотих вашого газону. Це дуже крутий показник. Якщо ви вже прямо зараз хочете придбати цю крихітку, то ви можете це зробити в нашому магазині STORGOM крапка ю а. Посилання буде в описі до цього відео. На жаль, або на щастя, знизити ціну для наших клієнтів на цю газонокосарку ми не зможемо.
No! No! No!
Тому що існує чіткий ер ер це, який ми маємо обов'язково дотримуватись. Але для всіх клієнтів STORGOM, які захочуть придбати будь-яку продукцію від торгової марки Husqvarna, в тому числі і серію Aspire, обов'язково буде якийсь подарунок.
Yes! Yes! Yes!
На цьому у мене все. Подякую всім, що додивилися дане відео до кінця. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, що ви думаєте взагалі про цю газонокосарку. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!